У Пентагоні розповіли, коли зброєю Сполучених Штатів можна бити по Росії.
Основные бои сейчас идут в районе Коренева, Ольговки и за Русское Поречное.
Збройні сили України використовують допомогу Сполучених Штатів для захисту від транскордонних атак, тобто для контрудару. За словами представників Пентагону, Сполучені Штати продовжують тісно співпрацювати з українськими партнерами та союзниками з усього світу питання підтримки України. Але щодо дальніх ударів вглиб території Росії політика Сполучених Штатів не змінила. Україна вже давно закликає партнерів дозволити завдавати далекобійних ударів по російським військовим об'єктам. Ефективні атаки на військові авіабази країни-агресора допомогли б Україні захиститись від масованих обстрілів з боку Ерефії. Зараз Україна готує надати Сполученим Штатам список цілей на території Росії, які збройні сили можуть вразити.
Росія ніколи не досягне успіху в Україні, а дух українського народу ніколи не буде зламаний. Зокрема, такими словами президент США Джо Байден прокоментував напередодні один із найбільших обстрілів Росією українських міст. У своїй заяві він засудив атаки та пообіцяв, що Сполучені Штати продовжать об'єднувати зусилля понад півсотні країн на підтримку України. Він наголосив, що фокус нині на протиповітряній обороні та відновленні пошкодженої енергетичної інфраструктури. Він ще раз запевнив, Сполучені Штати будуть з українцями до перемоги. Після найостанніших обстрілів Росії з новою силою відновилися заклики до адміністрації Джо Байдена дозволити Україні вражати військові цілі всередині Росії з використанням американської зброї. За повідомленнями видання «Політико», вже цього тижня до Вашингтона можуть прибути міністр оборони України Рустем Умєров і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, аби представити США список далекобійних цілей всередині Росії, які могли б уразити Зе Се У, якби Вашингтон зняв обмеження. Журналісти посилаються на інформацію, яку отримали від трьох джерел. Голос Америки звернувся до Білого дому за підтвердженням, але наразі без відповіді. У статті «Політико» йдеться, що цей список цілей має бути більш детальним, аби переконати адміністрацію президента США скасувати заборону на використання американської зброї для таких ударів. Яким чином зняття заборони може змінити ситуацію для України і чи варто очікувати зміни позиції Білого дому? Про це поговоримо із моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до ефіру. Андрію, привіт.
Вітаю, Юля.
Українська влада каже, що для того, аби запобігти таким атакам у майбутньому, треба, аби партнери дали дозвіл використовувати надану зброю для ударів вглиб Росії і допомогти також спільно збивати ракети. Чи погоджуються із такою думкою експерти, з якими ти спілкувався?
Ну, Юлю, для, для початку важливо зазначити, експерти, з якими я говорив, вони кажуть, що а, потрібно віддати належне а, Збройним силам України і засобам П П О, які вони використовують в ефективності. Вони збивають близько дев'яноста відсотків ракет і об'єктів в повітрі. А як пояснюють експерти, не всі країни НАТО з цим впораються, але дійсно можна зробити більш ефективними, власне, ці збиття ракет. А для цього потрібно а, три речі, а, три варіанти. По-перше, дати Україні все-таки а, більше засобів а, ураження. Мова йде про, а, про Петріоти, про НАСАМС, про Айріс-Ті. А друге, це а, допомогти Україні а, з тим, щоб вона виготовляла власні засоби. Зокрема, нещодавно Володимир Зеленський заявив про те, що Україна випробувала власну балістичну ракету для ударів вглиб території Росії, які в тому числі можуть бити по аеродромам, звідки злітають а, російські літаки. Але поки не зрозуміло, яка ефективність, власне, цієї зброї. І третій варіант, те, про що ти говорила, власне, це дозволити а, Україні а, бити західною зброєю, яку західні союзники вже надають Україні, бити вглиб території Росії. Про це говориться постійно. І от експерт Центру європейського політичного аналізу Федеріко Борсарі доволі детально пояснює, власне, навіщо це потрібно. Прошу послухати його пряму мову.
Russia is able to
Росія може використовувати ракети та винищувачі, бо українська П П О не може через ризики розгортатися ближче до лінії фронту.
Because of the
Але з іншого боку, українська авіація не може діяти у прифронтових районах через величезну присутність російської П П О.
Ukrainian air defense uh, to deploy closer to the front line.
Дуже нерівна ситуація.
So in frontline areas, Russia is aviation, especially tactical aviation, able to still, uh, you know, fly uh, combat sorties, uh, is able to operate uh, uh, quite freely in, in frontline areas, because there is not just a threat uh, from, uh, you know, tactical aviation missiles from Russia against uh, Ukrainian air defense system, for instance, and then other threats as well.
Але водночас Україна здивувала Росію, атакувавши незахищену ділянку їхнього кордону в Курській області. Для того, щоб наблизитися до деяких цілей злітно-посадкових смуг і аеродромів, які використовує Росія для запуску своїх винищувачів, Україна намагається підійти ближче та використовувати зброю далекого радіусу дії, таку як «Хаймарси» та інші засоби, щоб вразити ці цілі. Я згадав про «Хаймарси» та «Атакамси». Україна, звісно, зможе їх використовувати, якщо Сполучені Штати дозволять Києву використовувати їх.
But also because there is, a, uh, uh, because Ukraine its own aviation, due to the presence, you know, uh, vast presence of, of Russian air defenses.
Україна також могла б більш ефективно використовувати еф шістнадцять для ураження наземних цілей. Але для цього їх треба розмістити ближче до фронту, і для цього теж потрібно послабити російську тактичну авіацію.
Андрію, у Білому домі напередодні заявили, що позиція Вашингтона щодо використання американської зброї наразі лишається незмінною. Та все ж, враховуючи історію змін позиції адміністрації Байдена, чи варто чекати, що і цього разу після десятків ні ми можемо почути так?
Так, дійсно, Юлю, постійно лунає із українського боку намагання, власне, переконати американську сторону в тому, щоб вони змінили свою позицію з приводу ударів. І ти на початку заявила, власне, про те, про публікацію в Політику, що Україна вкотре спробує переконати, приїхавши, її представники приїдуть до Вашингтона. Тут є ще один важливий момент.
на який важливо зауважити. Володимир Зеленський в своєму вчорашньому зверненні говорив про спільне збивання російських цілей ракет. А, власне, відомо, що напередодні під час вчорашньої атаки кілька російських, точніше, невідомий об'єкт залетів на територію Польщі, і е, польські засоби, польські, е, польські літаки були підняті за тривогою. Цей об'єкт так і не знайшли, але от в мене виникло запитання логічне до експертів. Чи означає це, що західні союзники тепер готові до збиття російських е, об'єктів, ракет, різних дронів? Вони кажуть, поки що це мало ймовірно, оскільки вони бояться прямої конфронтації. Це росіяни отримують фактично легітимний дозвіл для ударів по об'єктам НАТО. Юлю.
Андрій, чому Україна наполягає саме на використанні американської зброї для ударів вглиб Росії? Чи українська зброя для ударів вглиб Росії не така ефективна?
Дійсно, Юлі, слушне питання. Я це питання задавав експертам. От Федеріко Борсарі, з яким я спілкувався, він каже, в Україні дійсно є багато а, дронів, є точка У для ударів земля-земля, але з ними проблема. А дрони надто повільні, їх легко збивати. Точка У – це застарілий, застарілий засіб ураження, ще радянський, і росіяни добре знають, як це збивати. Тому поки що повертають, повертаємось знову до початку нашої розмови. Ефективним способом є використання західної зброї.
Андрій, Росія продовжує вражати українську енергетичну інфраструктуру. Вчора на це звертали увагу в Білому домі. Кажуть, що перед зимою Росія знову намагається занурити українців у темряву. Що кажуть експерти про те, як партнери можуть допомогти Україні захистити пошкоджену інфраструктуру, відремонтувати пошкоджені об'єкти і захистити енергоструктуру загалом?
Так, ми поспілкувалися з Юлією на цю тему з аналітикинею Атлантичної ради Сурія Джаянті. Вона співпрацює в тому числі з українським урядом. І от що вона каже? Напевно, найефективнішим для України було використання так званих малих модульних реакторів.